На телеканалі НТК інформаційний підсумок четверга 7 серпня події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. У період третьої хвилі мобілізації з Коломийщини до війська вже відправили 31 нашого земляка. З Новогоряччини на Майдані. Жнива на Коломийщині досягнули екватора. Про це та інше детальніше. У п'ятницю в Коломиї день жалоби. Ми попрощаємося ще з одним земляком, який загинув у зоні АТО, Сергієм Лисенком. Похорон відбудеться о 13-й годині за адресою місто Коломия, вулиця Чатового Бурі, 4, мікрорайон магазину «Оріон». Нагадаємо, підполковник Сергій Лисенко разом із побратимами потрапив у засідку під Сніжним Донецької області. Тоді ворожі кулі убили 8 українських військових, ще понад 40 поранили. Сергій Лисенко проходив службу у 3-му окремому полку спеціального призначення Збройних сил України ще з 1999 року. Кар'єру військового починав у Криму. Із 2003-го у складі частини передислокувався у Кіровоград. Сергій був справжнім патріотом і до останнього гідно обороняв Україну. Йому було 36 років. У загиблого залишився син. До слова, Коломийський військкомат готує подання у міську раду про присвоєння посмертно звання «Почесний громадянин Коломиї» для Тараса Сенюка, Степана Воробця та Сергія Лисенка. У період третьої хвилі мобілізації з Коломийщини до війська уже відправили 31 нашого земляка, розповідають у місцевому військкоматі. Наразі чоловіки розподілені у військові частини, одразу у зону АТО не поїдуть, хоча така перспектива ймовірна. Вони особливо потребують матеріальної підтримки, адже не мають необхідної амуніції, особливо засобів спеціального захисту.
Упродовж тижня в Коломийському військкоматі тривають заходи у рамках третьої хвилі часткової мобілізації, оповіщення, збір та доставка військовозобов'язаних. Тобто триває призов, інформує комісар. В цей час до війська вже відправили 31 нашого земляка, розповідають у військкоматі. Наразі чоловіки розподілені у військові частини.
От ми зараз на сьогоднішній день відправили, це є 31 чоловік. Значить, вони попали вже в військову частину, це в основному гірська піхотна бригада Мукачево. От, відразу вони в зону антитерористичної операції не їдуть. Вони проводять зараз на сьогоднішній день розконсервацію військової техніки, яка була законсервована, приводять її до бойового ладу, проводиться бойове злагодження, ну і порядку десь 15 діб, і після цього бригада має убути в зону дії АТО.
У військкомат викликають людей, котрі перебувають на обліку, каже комісар, віком від 19 до 50 років. Але тільки тих спеціалістів, котрих потребує армія. Щотижня військкомат отримує відповідний план та список необхідних фахівців. На жаль, список добровольців уже вичерпується.
На кожен район розподіляється планове завдання, яке отримала область. Ну і це в день десь виходить по 10-15 чоловік. Тих спеціалістів сюди викликаємо, проходимо медичне обстеження. Зараз трошки жорсткіше стало. Ми проводимо медичну комісію в військовому комісаріаті. Тут після відправки в Івано-Франківськ вони проходять ще поглиблену медичну комісію обласної. На жаль, добровольців вже дуже мало, і ми змушені викликати людей сюди і в порядку мобілізації залучати до Збройних сил.
30-річний Дмитро з Підгайчиків у війську не служив. Працював у Києві водієм, нещодавно отримав повістку. Вирішив одразу, ховатися не буде, на військкомат піде, а за потреби і до війська. Хоча вдома дружина та двоє маленьких дітей.
Треба захищати свою рідну землю, бо якщо ми не тронемося захищати, так ніхто не піде захищати її. Нашим хлопцям потрібно в першу чергу це захисні костюми, це бронежилети, каски на голову. Ну, зброя, в першу чергу, теж зброя, бо як нема зброї, нема чим воювати, то нема чим відбій давати.
Василь Пукавчук з Великої Кам'янки – кадровий офіцер, капітан. Каже, родина військових звикла до постійних переїздів та непередбачуваних ситуацій упродовж 24 років. Поїздили від Уралу до Карпат. Досвід бойових дій набув у Вірменії, в Нагорному Карабасі, ще у 87-89 роках. Туди потрапив курсантом після військового училища. Каже, в той час особливо не питали, хочеш іти чи ні.
Генерал сказав, хто не желає помочь братському армянському народу. Все. Таких не було.
Зараз Василя Пукавчука знову призвали. Їде у військову частину на Львівщину. Молодим радить.
Варто захищати інтереси держави і бути готовим на те, що ми мужчини, для того і роджені, щоб захищати інтереси своєї батьківщини і дітей.
У військкоматі зізнаються, мобілізовані не мають належного матеріального забезпечення. Якщо на одяг чи взуття бюджет ще віднайде кошти, то на засоби спецзахисту, бронежилети та кевларові шоломи грошей немає. Ці люди знову ж таки потребують допомоги від цивільного населення.
І то я хочу скористатись можливістю і попросити людей надавати і подальше таку допомогу, як ми працювали в цьому плані.
Збирати ті гроші, ну, можна персонально до когось. Взагалі-то моя така мрія, щоб ми в воєнкоматі вже, якщо людину відмобілізували, відразу оділи його, взули і дали йому шолом і захисний бронежилет, і людина поїхала в частину. Незалежно від того, що йому там дадуть. Дадуть ще один комплект форми, хай буде, він йому не завадить.
Андрій Юрковський – один із трьох десятків чоловіків, яких мобілізували до армії. Тепер він перебуває на Закарпатті. Його мати звернулася до координаційного центру швидкого реагування. Жінка переймалася, якщо за тиждень другий її сина відправлять в зону АТО, він не матиме ані бронежилета, ані каски. Чи допомогли їй? Дивіться далі. Пані Марія Стомачика про сина говорить зі сльозами на очах. Каже, її вже дорослий Андрій без вагань пішов до армії. Жінка розуміє, це обов'язок кожного чоловіка, але так не хочеться посилати дитину на війну.
Чоловік інвалід першої групи, я не маю змоги закупити оборудовання воєнне. Я звернулася на воєнкомат і звернулася в центр швидкого реагування. На воєнкомат приїхав хлопчик-спонсор, навіть якого я не бачила. Дай Боже здоров'я цій дитині, що він закупив розгрузочний жилет, а також зараз дають моїй дитині каску з центру швидкого реагування.
Андрієві Юрковському 35. Він служив у десантних військах. Яким чином потрапив до армії тепер, мама достеменно не знає. Каже, син повідомив, що йому прийшла повістка з військкомату, проте рідні й друзі переконані, туди пішов добровольцем. Тепер Андрій перебуває на Закарпатті. Жінка переймається, якщо сина відправлять у зону бойових дій, він буде абсолютно незахищеним, тому й звернулася за допомогою в Центр швидкого реагування.
Я всім щиро дякую і звертаюся до всіх, всіх, всіх. Добрі люди, приходьте в ратушу, приносьте гроші. Ці гроші йдуть для наших дітей. І прошу всіх, моліться за дітей, щоб закінчилася війна, щоб не було війни, щоб не плакали мами.
Центр швидкого реагування по можливості допомагає нашим землякам, які перебувають в зоні проведення АТО. Мешканці міста та району приносять гроші, допомагають спонсори, але зараз для наших військових цього замало.
Буквально за цих 2-3 дні до нас поступило дуже багато звернень від батьків, від рідних і близьких наших військовослужбовців, які зараз призвані на службу і готуються до відправки в зону АТО. В основному це всі ті, хто був відправлений в Закарпатську область. Вони на даний час, нам повідомляють рідні, не забезпечені ні бронежилетами, ні кевларовими касками. І от виникає проблема, як зараз терміново треба буде вирішити питання щодо їх придбання.
Тепер уся надія знову на громаду нашого краю. Якщо люди не долучаться до збору коштів чи необхідних речей для наших військових, то їм доведеться нелегко, переконаний Любомир Глушков. Усім нам зараз дуже важко і морально, і фінансово. Але ми і є надія і допомога для наших земляків-патріотів.
Звертаюся до всіх коломиян, жителів Коломийського району, всіх, хто не байдужий до тих проблем, які мають наші військовослужбовці.
Щоб вони безпосередньо долучалися і разом з ними ми б змогли вирішити ці проблемні питання, допомогти тим, хто зараз відправляється в зону АТО і буде там захищати нашу державу.
Знову горять шини на Майдані. Зранку комунальні служби Києва почали зачищувати центральну частину міста. Планують знести барикади та прибрати намети. Усе для того, щоб провести парад, присвячений Дню Незалежності України, кажуть майданівці. Із виконуючою обов'язків сотника 14-ї Коломийської сотні Лілією Михайлюк телефоном поспілкувався Богдан Малецький.
Ранок почався з того, мене розбудили, я пізно лягла спати, відстоювала наших хлопців в Голосіївському суді, яких дуже круто підставили на бульварі Шевченка, 36А. Я думаю, що ви по ЗМІ це бачили, були ознайомлені з цією інформацією, яка є цілком неправдивою. От, ну, зараз тема не про це. Значить, комунальники почали розбирати барикади зі сторони Європейської, зачищати. Це більша частина комунальників, скажімо так, званих, це були переодягнені співробітники МВС. Звичайно, що їхнє завдання було, це все проходило дуже в грубій формі, вони не гребували нічим, старалися, і людей штовхали, і жінок штовхали, і намети забирали, розгрібали свій, нам вдалося втрьох чоловік відстояти наш коломийський намет, щоб не забрали. Тяжко говорити, бо дуже першить у горлі. Тут шини горіли сьогодні.
Вчора був київський воєнком у вас на Майдані, намагався сформувати людей, заагітувати людей, щоб вони йшли до бойових дій в АТО. Чи є такі перспективи, чи підуть наші хлопці на схід?
Хлопців і так дуже багато там в АТО на Сході. Це, по-перше, левова частка присутніх на Сході бійців, це є всі бійці з Майдану, яких підставляють дуже часто, яких відстрілюють сюди. Я не знаю, вам туди приходить інформація чи ні, але сюди приходять хлопці груз 200, в яких є такі ж самі постріли в спину, скажімо так, які були на Інститутській тоді 18-19 числа. Тобто той же ж Беркут зачищає наших патріотичних хлопців там на Сході. Це, я би це могла назвати геноцид. Для чого тут сьогодні розчищали Майдан? Це основна їхня мета була, це звільнити проїжджу частину Хрещатика, щоб провести тут парад 24 серпня. Ну, ми вважаємо, що парад зараз недоцільний, тому що немає що святкувати, наші хлопці гинуть на Сході, йде війна, і робити показуху, це, я вважаю, недоречно. І вкладати такі величезні гроші у проведення якогось там параду, краще було б ці гроші закупити амуніцію, закупити все, що необхідно, зброю на підтримку нашим хлопцям і передати туди на схід. Це наша чітка позиція, із якої ми не будемо відходити.
На Івано-Франківщині виявлено майже 1500 нелегальних працівників. Таким є результат контрольно-перевіряючих заходів із питань дотримання трудового законодавства, проведених працівниками органів доходів і зборів Прикарпаття за 7 місяців цього року. Як наслідок, із понад 1000 громадян роботодавці оформили належним чином трудові відносини і перерахували до бюджету майже 112 тисяч гривень податку на доходи фізичних осіб із виплаченої їм офіційної заробітної плати. Документальними перевірками, в тому числі спільно із іншими контролюючими органами, охоплено 21 юридичну особу та 56 фізичних осіб-підприємців. За їхніми результатами донараховано більше 3 мільйонів гривень податку на доходи фізичних осіб. Із метою боротьби із порушеннями трудового законодавства відновлено роботу обласної комісії з легалізації заробітної плати та відповідних комісій, які діють при районних державних адміністраціях. І в продовження теми Коломийська податкова повідомляє реквізити рахунків, які відкриті для надходжень військового збору до загального фонду державного бюджету України. 31 11 40 63 70 02 15. Коломийський район. Код платежу 11 01 10 00. 31 11 90 63 70 00 16. Місто Коломия. Код платежу 11 01 10 00. Одержувач Коломийське УДКСУ, код отримувача 37 90 42 27, банк ГУ ДКСУ у Івано-Франківській області, МФО 83 60 14. Жнива на Коломийщині досягнули екватора. 4 агрофірми уже 100% зібрали зернові, у решти цей показник сягає половини. Тепер пшеницю, ячмінь та інші культури сушать і здають зернозаготівельникам. У кількох господарствах Коломийського району побував наш кореспондент Богдан Малецький.
Агрофірма «Корнич» одна із перших закінчила збір урожаю. Зараз це зерно вже на токах. Середня урожайність близько 50 центнерів з гектару. Однак, як розповів нам керівник підприємства Володимир Гаврилов, цьогоріч зерна буде більше, ніж у минулому.
Можна сказати, що вдали цього року порівняно з минулим навіть роком були сприятливі погодні умови. Ми змогли збільшити порівняно з минулим роком врожай. Ну, приблизно так, процентів на 40 більше, як того року ми взяли. Все було сприятливо, зернові особливо ми задоволені цим урожаєм, хоча могло би бути більше.
Вдало жнивує і родина Книшуків. У фермерському господарстві Орисі Книшук жнива добігають фіналу. Зараз токи заповнені збіжжям. Його сушать та продають. Хоча літо цьогоріч і дощове, однак на врожай тут не жаліються, розповідає керівник Прометея.
Цей рік сам по собі складний, ці жнива складні як по погодних умовах, так по політичних умовах і так, звичайно, по енергетичних, тому що солярка є великий дефіцит тепер, погода, гарна погода, це теж у нас трошки дефіцитна. Ну і Думаємо, кого завтра закличуть на воєнкомат. Але в загальному урожай теж дуже гарний. Ми врожаєм задоволені. Дещо якість бажала би бути краща, але маємо те, що маємо.
Начальник управління агропромислового розвитку Коломийської райдержадміністрації Петро Гайдейчук зазначив, що види на урожай в цьому році доволі позитивні. І агрофірма, де урожайність сягає за 65 центнерів з гектару. Тому керівник впевнений, що літо 2014-го буде вдалим для аграріїв.
Хочу вам сказати, що вже на даний момент у нас вже є ряд агроформувань, які закінчили жнива. Це Нова Ера, Корнич, Райс Прикарпаття, Незалежність. Практично і вже будуть вести підготовку до посіву озимих зернових культур.
Тепер аграрії чекають на погожі дні. За їх наявності за 2 тижні урожай буде зібрано повністю. А керівник управління просить не спалювати солому на полях, адже це може призвести до непередбачуваних наслідків та ще й карається законом. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».
Книга у пошуку читача. Таку акцію вже від початку літа проводять працівники Центральної районної бібліотеки. Щочетверга читати книги можна просто неба. Роблять це для того, щоб залучити якомога більше людей до читання книг. Деталі від наших журналістів.
Щочетверга до кінця літа коломияни мають нагоду читати книги просто неба. На вулиці Театральній працівники Центральної районної бібліотеки запрошують охочих знайти книгу для душі. Роблять це для того, щоб залучити якомога більше людей до читання. Пропонують як художню, так і документальну літературу.
На літній період протягом цілого літа, кожного четверга ми виносимо книжки з фондів районної бібліотеки, аби ближче познайомилися перехожі і, напевно, наші майбутні читачі з тією книгою, з тією літературою, яка є у нашій районній бібліотеці. Цим самим ми показуємо, що у нас є, і залучаємо нових читачів. Ця акція надалі буде продовжуватися впродовж літа. І цю акцію ми з ініціативи Центральної районної бібліотеки, таку акцію ми продовжуємо, на бібліотеки будуть проводити на селі. Так, завтра буде проходити така акція у Печеніжині під час літніх канікул. Минулого тижня відбулася акція у Гвіздці і плануємо далі по селах такі акції.
Люди цікавляться перш за все художньою літературою, але користуються популярністю і пізнавальні книги, каже директор Центральної районної бібліотеки Орися Берчак.
Сьогоднішню акцію ми приурочили до серпневих ювілярів. Виклали літературу Загребельного, якому виповнюється 90 років, Пантелеймону Кулішу. Бібліотеки зробили короткі бібліографічні довідки, якщо буде комусь цікаво це все. Підходять люди, перехожі знайомляться з книгою. Обов'язково у нас на час літніх канікул ми пропагуємо твори Шевченка.
Люди захоплюються такою акцією, свої враження охоче залишають у книзі відгуків. Кажуть, що читати на вулиці дуже зручно та цікаво.
Дуже гарні, потрібні для народу. На вулиці легше, ніж в бібліотеку зайти. І мимо йдеш, обов'язково повернеш, не минеш.
Акція «Книга у пошуку читача» триватиме до кінця літа, тому всі охочі зможуть підібрати книгу для себе. Ольга Гереджук, Сергій Гурмак, програма «Події НТК».
Коломийські шахісти підкорили Микуличин. На традиційному турнірі «Зорі Карпат» вибороли низку призових місць. Крім того, ходили в гори та грали у футбол. А ще отримали призи і шахову літературу. Про детальний перебіг змагань у сюжеті.
З 30 липня до 4 серпня у Микуличині тривав шостий шаховий фестиваль «Зорі Карпат-2014», присвячений 602-й річниці із дня заснування Микуличина. У рамках фестивалю відбулося 6 турнірів, у яких взяли участь більше 4 десятків шахістів із різних регіонів України. Приємно відзначити, що найбільше представництво мала саме Коломия – 10 гравців. В усіх турнірах наші спортсмени були на провідних позиціях і здобули чимало призових місць. Найбільш запеклою точилася боротьба у турнірі із нормою кандидату у майстри спорту України. Тут взяли участь 13 шахістів. Грали за коловою системою з контролем часу 90 хвилин на всю партію плюс 30 секунд за кожний зроблений хід. Одразу три гравці набрали однакову кількість очок по 10,5 і розділили між собою призові місця. Серед них коломиянин, кандидати у майстри спорту Роман Давимука і Олексій Хріновський. Четверте і п'яте місця також у наших земляків, кандидатів у майстри спорту Олега Боєчка та Валентина Марченка. Кращою серед жінок стала викладач спеціалізованої школи номер 5 Тетяна Жураковська. У турнірі із класичних шахів серед юнаків та дівчат 2000 року народження друге місце посів учень Коломийської загальноосвітньої школи номер 2 Роман Стефурак із результатом 7 очок із 9 можливих. У віковій категорії до 10 років перше місце зайняв Тарас Стефурак, він набрав 6,5 балів. У категорії до 12 років перше місце посів учень Коломийської спеціалізованої школи номер 5 Артем Зіняк, у нього 5 очок. Найбільш представницьким був турнір зі швидких шахів, у якому взяли участь 4 майстри спорту та 8 кандидатів у майстри. Тут добру гру показав учень Київського національного економічного університету Олексій Хріновський. Набравши 6,5 очок із 9, Олексій посів високе третє місце. Кращими у своїх вікових категоріях стали учні Коломийської дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 Артем Зіняк та брати Роман і Тарас Стефураки. У турнірах зі швидких шахів та у блискавичній грі у шахи серед юнаків і дівчат 1997 року народження та молодших срібним призером став учень Коломийської дитячо-юнацької спортивної школи номер 2, кандидат у майстри спорту Олег Боєчко із результатом 7,5 очок із 9 можливих. І у цих турнірах кращим у своїх вікових категоріях стали Роман Стефурак, Тарас Стефурак та Артем Зіняк. Варто додати, що окрім шахових змагань, учасники фестивалю мали змогу піднятися в гори та взяти участь у футбольних баталіях. Переможців та призерів відзначили цінними призами, грамотами та шаховою літературою.
Це вся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою і лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі НТК. До побачення.
Прикарпатський історичний календар від Василя Нагірного.
У цей день 7 серпня 1884 року Іван Франко прибув до Коломиї разом з мандрівними студентами, київським письменником Олександром Кониським та студентом Київського університету Федором Миколайчиком. У коломийському залі готелю «Сіті» Франко виступав на вічі перед студентами зі Львова, Відня, Чернівців із закликом приступити до видання літературно-наукового часопису «Галичини». Також 7 серпня 1884 року у Коломиї почала діяти школа деревного промислу, яка офіційно була відкрита тільки через 3 роки. Сьогодні цей заклад знаний як Політехнічний коледж Коломиї. Також 7 серпня 1916 року начальник Коломийського повіту окупаційної російської влади дозволив відкрити в місті кінотеатр «Олімпія» в будинку, що належав доктору Юліушу Аленгарду, якому щомісячно сплачували оренду. Цікаво, що в той період, незважаючи на війну, під час Великого посту коломийські кінотеатри зазвичай не діяли, в тому числі й кіно «Олімпія».